Брати і сестри, сьогодні чуємо в Євангелії Ісус, який докоряє, докоряє цим своїм учням, докоряє цим людям і людям, які слухають Його. А для нас зрозумілі слова, ці слова, які Ісус використовував дві тисячі років тому, зрозумілі. Старші люди, напевно, що знають, можливо, хто ще із середнього покоління, люди, які особливо проживали в селах, люди, які працювали з землею, мали відношення до землі, люди, які вміли розпізнавати погоду, люди, які вміли розпізнавати, коли в який час, період, коли краще висаджувати якісь овочі, чи коли краще робити ті чи іншу, ту чи іншу роботу в полі. І, власне, все це було від спостережливості, від цієї пильності. Люди століттями, вони дивилися, що відбувається з погодою, що відбувається в природі. І ця пильність, і спостережливість, і допитливість дозволила, дозволяла людям краще пристосовуватися до життя, краще використовувати погодні умови, зберігати врожай, жити, процвітати, розвиватися. І вся ця спостережливість, каже Ісус, дуже є добра. Ви, каже, вмієте розпізнавати і досліджувати. І, наприклад, хто знає, які прикмети. Я подивився, є, напевно, що сотні тисяч прикмет на кожен місяць, на літо, на осінь, на зиму, на кожен подув вітру завжди якась прикмета. Наприклад, якщо ластівки літають низько, буде дощ. Але потім кажуть, ну, знаєте, хтось же не вірить в ці прикмети. Але вони ще й поєднувалися, вони були реальні і конкретні, тому що пізніше науковці дослідили, що чому ластівки опускаються нижче, бо є тиск. Перед дощем тиск понижується, і вони не можуть так високо літати. Тому для нас, християн, коли Ісус говорить, якщо ви так гарно розпізнаєте все в природі і в погоді, чому не можете розпізнати цього Божої волі? Чому не можете? Каже, лицеміри. Найгірший гріх, який є, який був, це є байдужість.
Люди з часом, коли втомлюються або не бажають входити в конфлікти, або не бажають ризикувати своїм майном, своїм статусом, своїм іменем, своєю кар'єрою, тримаються збоку, не входять в дискусії, не входять в якісь ситуації, де бачать, наприклад, що є подавлене, де бачать якусь прикрість, де бачать якусь несправедливість. А цього є так багато, що в кінці кінців люди кажуть, таке є життя. Система, корупція, цього неможливо побороти. Це, ну і що тоді з цим робити? Ну, напевно, жити як всі. А що я не такий, як всі? Чи я буду щось по-іншому робити? Але як це ти сам один проти системи? Не зможеш, зламають тебе. Можуть тебе знищити. Система, імператори, правителі, диктатори, ті якісь політики, люди, які мають великі кошти, мільярдери, олігархи. Не зможу. Але так не є. Так не є. Ісус каже до нас сьогодні, вживає. Знаєте, євангелист Лука, він коли писав це Євангеліє під натхненням Святого Духа, це була дуже вчена людина, був лікарем, і він був дуже конкретною людиною. Не писав про майбутнє, про історію, про минуле. А коли він вживав слово «час» грецькою мовою, то вживав це значення «кайрос», цей час, який відбувся, зараз, теперішній час. І коли нам говорить Ісус, Євангеліє зараз, це Боже Слово, що ми сьогодні не вміємо розпізнавати. Сьогодні не вміємо, не бажаємо часто, не бажаємо розпізнавати, де є добро, де є зло. Кажемо, кожен має свою правду. Кажемо, кожен собі якось мусить давати раду. Але Ісус сьогодні закликає нас не бути байдужими, закликає нас, і щоб ми пригадали, що ми християни, щоб ми були такими допитливими, такими пильними, такими уважними, щоб ми вміли так досліджувати кожну цю справу, чи це справді є від добра, чи від зла, чи справді це принесе таку користь для моєї душі, для мого серця, для мого життя, для, для моєї святості, чи це є щось, що забирає мені життя, забирає мені, руйнує мої відносини з Богом. Брати і сестри, вчимося, вчимося розпізнавати між добром і злом. Будьмо пильні, не даймося ввести себе в оману. Амінь.